Він тепер за зниженою ціною. 7550, красивий Passat, 1.4 турбо. Passatик реально в огнях. Непогана комплектація з лінзами, з туманочками. Автомобіль свіжо привезений з Європи без пробігу та власника по Україні. Ось такий гарний салончик. Є у нас тут електроручничок, автосвітло, два підйомника, на жаль, але є тут електрорегулювання зеркал та підігрів. І центральний замочок також присутній. Підігріви сидінь є, кондиціонер є, все чітко. Салончик класний, пробігу 208 тисяч рідного. Зараз я вам покажу сервісну історію. Так, останній запис був у 2024 році на пробігу 205 тисяч. Це все, дивіться, штампи, все чітко, все записано. Класно, класно. І мені подобається в Volkswagen тут таке є місце, хопа, і все. Так, а що вона у нас? У нас по підфарбуванням тільки переднє крило, ліве переднє крило і все. Да? До речі, також тут присутній холодильник. Чітко, чітко. Два подстаканника, ніша. Тут от відкривається, розеточка на 12 вольт є, музика грає. Чітко, круїз-контроль присутній. Хоп. Тут у нас відкривається лючок бензобака. Також в гарному стані, айсофікси, килимочки гумові. Так, зараз ми подлокотник. Хопа, здоровий, класний. Також присутня, тут можна відкрити, буде у вас доступ до багажного відділу. Також є тут така ніша з підстаканничком. По багажничку є фаркопчик, TSI 1.4, класно їде. Багажник здоровий, універсальчик, шторка присутня. Так, вона тут гарна, така дуже приємна на ощупь, як шкіра. Під полом у нас должен був бути пінокомпресор. Балон є, пінокомпресор треба докупити. Його тут, на жаль, немає. Але є домкрат та ключ. Такий класний пасатик за зниженою ціною. Якщо зацікавились, приходьте за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Він вас буде чекати. Всім гарного дня.